13 сіл відрізані від світу через погану дорогу на Херсонщині. Жителі Нововоронцовського району вимагають відремонтувати зруйновану трасу, що поєднує Херсонську та Дніпропетровську області. Із державного бюджету на ремонт доріг області виділено 219 мільйонів гривень, але до віддаленого району справа так і не дійшла. На самій межі Херсонщини з Дніпропетровщиною вже взагалі немає що ремонтувати. Олена Ваніна спробувала подолати бодай кілька кілометрів у тому напрямку.
Щоб показати масштаб і глибину проблеми, я зроблю ось так. І стану нижчою на 30 сантиметрів. Це траса державного значення Мар'їнське-Берислав. Якщо ви їдете на Херсонщину автомобілем із Дніпропетровської області, будьте готові до такого.
А тут дороги немає. Тут направлення. Ой!
Біля кожного села нас зустрічають жителі, щоб розповісти про свої біди. Швидка їде по кілька годин, на пожежників уже не сподіваються, приватні перевізники скасовують рейси.
Не дай Господь Бог, ви що. Я не знаю, як тут зимою їздити будемо. Страшна дорога везде.
Ремонт, ремонт, все идет на ходовую. Рессоры, все, все, все идет на ходовую. Ну невыносимо, вот каждый день. Посмотрите, стекла лопаются, все лопается.
Цього року дорогу поремонтували частково. Місцями залатали ями, місцями просто засипали шлаком.
Це шлак з дом, з Кривого Рога привозили дорожники, оце вони, ну, так присипали.
Шлак не витримав і 3 місяців. Далі ми вже не їдемо.
Уже простою машиною легковою проїхати неможливо. Тут тільки внедорожник може проїхати.
Керівники району кажуть, їздили, просили, писали і в область, і навіть у Кабмін, але ремонту так і не сталося. Гроші обіцяли на наступний рік.
На наступний рік виділено 40 мільярдів, ми про це знаємо, тому хоча б, ну, полмільярда треба виділити на цю роботу.
В обласній службі автодоріг кажуть, шлях у такому стані, що йому не допоможе ні ямковий, ані поточний ремонт. Треба робити капітальний.
Для его выполнения необходимо порядка 500 миллионов гривен. Починалось з усіма критеріями, конструктивами дорожнього одягу від 10 мільйонів за кілометр.
Мар'їнське Берислав – не єдина дорога на Херсонщині у такому стані. На 219 мільйонів гривень, виділених із держбюджету, цього року поремонтують лише 27 кілометрів. Це 0,5% від потреби. Передусім дорожники взялися ремонтувати курортні напрямки. Жителі Нововоронцовського району планують перекрити трасу, аби на них теж звернули увагу. Дорога, наголошують, стратегічно важлива. Цистерни з пальним для заправок та військових частин їздять тільки тут. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, СПЕЦКОР 2+2.